Переможці мегарозіграшу.
Олександр.
Мене звати Оксана.
Я Шайдюк Олександр Валентинович.
Мене звуть Катерина.
Трегуб Олександр Іванович.
Звати Шевчук Сергій.
Який приз ви виграли?
Роутер.
Виграла наушники.
Виграв флешку.
Я виграла повербанк.
Виграв охолоджуючу підставку до ноутбука.
Виграв клавіатуру. Дякую.
Скільки років користуєтесь послугами компанії «Еверест»?
Я є абонентом вже 6 років.
Я є абонентом з 9 грудня 2009 року.
Практично з дня існування.
Точно сказати не можу, але вже досить довго.
Послугами компанії я користуюся близько 10 років.
Вже більше 10 років.
Якими можливостями програми лояльності ви користуєтесь?
Беру участь у розіграшах та беру скидки на Еверест.
У мене є вже достатньо довго карта Еверкарт. В принципі, я канцтовари купляю.
Користуюсь знижками на кабельне телебачення і на інтернет. Користуюсь карткою Еверкарт, приймаю участь в розіграші призів.
Приймаємо участь у різних розіграшах, і ось нам пощастило виграти цей повербанк.
Беру участь у розіграшах компанії, а також користуюся знижками на послуги компанії.
Користуюся картою Еверкарт на знижки і бонусною програмою участвую в розіграшах кожного місяця.
Побажання від переможців.
Бажаю всім швидкісного інтернету і хороших літніх днів.
Це перемога, це мир для нас всіх. І компанії надалі розвиватись, надалі допомагати і надалі давати нам такі чудові послуги і можливості.
Ну, бажаю нам в першу чергу миру, а людям користуватися послугами Еверест, приймати участь в розіграші призів і получати задоволення від получених послуг.
Бажаю компанії процвітання, всього самого найкращого та миру усім.
Ну, що в нас час побажати? Бажаю процвітання компанії «Еверест». Дякую, що радує нам своїми послугами постійними. І всім зараз у нас, звичайно, це мирного неба над головою для нас.
Дякую за таку можливість, дякую за стабільний інтернет і перемоги нашій країні.